Тільки вам і тільки по секрету. Я проживаю в Іспанії, і минулого серпня місяця я поїхала у вейк-парк, я займаюся вейкбордингом, я поїхала в вейк-парк. Парк дуже класний, дуже, блін, неймовірний, але він знаходиться в пустелі, їм не дозволяють там побудувати готелі. В мене собака, я їхала з собакою, все забито, ті готелі, які я знаходила вільні, вони не дозволяли з тваринами заселятися. Придумала я те, що я буду жити в своїй автівці. В мене велика автівка, в неї розкладається сидіння, і там можна спати. Тому ми з собакою спали скільки? Ну, 18 днів ми, коротше, такі бомжували. Все було круто, окрім одного моменту. Їсти там де було, душ був, туалет був, все чудово. Не було де прати білизну. Взагалі. І що я на той момент придумала? Ну, я відкрила Tinder і поставила охоплення 3 кілометри біля моєї локації. Тобто там поряд знаходилися невеликі села, і просто замечилася з 4 іспанцями в радіусі 3 кілометрів і просто їм написала: «Привіт, я безхатченко, я тут живу в автівці в пустелі, можу я прийти до тебе додому і <laughs> випрати свої речі?» З 4 замечених іспанців 3 навіть не відповіли, одразу мене відмечили і все, типу, нам безхатченки і скажені люди не потрібні. Один написав: так, звісно, ну, він знав, що це за парк, він знав, що це за спорт, і якщо я займаюся цим спортом, то я, ну, якби, плюс-мінус адекватно, ну, я на це сподіваюся, хоча б. Ось, і, відповідно, він написав мені: так, окей, я приїхала, і в нього попала. Це нестандартний підход для вирішення ситуації.